Вітання шанувальникам мого каналу. Сьогодні робимо другу серію. Злий боксер, як і обіцяв, покажу, як зробив вихлопну систему. Недавно привіз сідушку від Honda, ви вже бачили, надіюся, і завіз сідушку від боксера. Невдовзі і вона буде готова, але це буде в інших серіях. Забрав деякі плюшки з нової пошти. А ще заїхав до Андрія Карпяка, мого друга з нашої групи, родини. Він мені купив краску, я його попросив, 800 градусну. До речі, я нею фарбував вихлопну в Хонді, наїздив пару тисяч, вона взагалі не вигорає. Оця краска є нормальна і ціна нормальна, 210 гривень. Тільки що поїхав, забрав, бо вона мені точно сьогодні знадобиться. Так, що я забрав? Крило. Ну, я вам дуже не хочу його розгортати, показувати, бо то буде тема для другого дня. Один тубус. Що один, в кінці відео побачите, що один. Щиток ланцюга, я ту балалайку викинув. До речі, та балалайка коштує 1900 гривень. Я в шоці. За що? Кому треба, віддам чи продам за сотку-дві. Так, і взяв гофри. До речі, про гофри. Зараз в цілій Україні ви не знайдете гофри до баджаджа, до боксера. Тобто нема поступлень, нема товару, скільки я обшукав, я не знайшов. Дивіться, яка альтернатива. Гофри від мотоцикла Мінськ Лідер, виробництво Білорусь. Я по них бачу, яка резина, якої якості. Ось таке саме, як я на Хонду купляв. До речі, я там заплатив чуть ли не 600 гривень. І вони чуть-чуть довші. Але бачите, я їх тискаю. Все нормально. Так що я навіть не буду потім шукати рідних і ставити. Тут 50, а тут, по-моєму, 33, а там має бути 32. Все воно стягнеться і все воно підійде. Мене, до речі, гофри тримали, бо я хотів робити передок. А в передку в першу чергу треба поміняти масло, яке мені вже Віталій Козловський спрезентував, Мотюль В10. Міняю масло, ставлю вилку, ставлю гофри, перезуваю колесо, ставлю нове крило. І вважайте, передок готовий. Але із-за того, що не було гофр, я до того не брався. Тепер отут дивіться, тут є два отвори. Один, другий. На 6. І все. Мені то не подобається, бо то крило, певно, отако буде гуляти. Тому тут треба робити таку пластину. Металічну пластину. Тут будуть болти сквозні через пластину, а тут буде третя точка опори. І на трьох точках буде триматися крило. Можливо, 4.
Ну, то треба буде побавитися трошки. Так, розрізав глушак, бо мені все рівно треба майструвати. Я хочу глушак давати лівою стороною. Що мене здивувало? Врізав я кусок коліна. Бляха! Труба в трубі. Я в шоці. А то індус зробив. Тут трубочка якраз на мій палець. То такою тоненькою трубкою аж сюди, то догадалися дати. Та бляха задушений він 100%. А отаке? Ну для чого воно? Для чого? Я розумію, якби воно зайшло сюди, звідси вийшло, як байпасна лінія, коли гази не влазяться. А то ж тупікове. Тупікове. І через це? Та дайте нормальну трубу. Стара труба піде в діло. Дивіться, скільки я всього повідрізав з глушака. Хтось там мені написав коментар, що забрав би до трактора. Та в мене теж трактор є, я вже задумався, що я її, напевно, залишу. От сам глушак. Сюди би варилася труба. Ну, а тут таке. Тут просто без сопілки, але в принципі робочий глушитель. Відрізав оці штучки, бо треба буде давати накладку. Побачите, де? За сопілку я казав. Кріплення, його ж теж треба буде варити. Так, такий дифузор, щоб перейти з цієї труби на цю. І ще перехідна трубочка. Ну, це все гарно завариться, обшліфується. Робота кипить. Вирізав таку трубу, яка піде в цей дифузор. Зараз тут глушечку поставлю і заварю. Ну, не можу всього показувати, відбираю дуже багато часу і нічого не можу зробити. Поверхнево. Потім, коли все буде готове, покажу. Привик все на колінах робити. Дурна привичка, розумію. Але в мене навіть верстака нема. Вічно щось мені не виходить.
Дивіться, насверлив дирок. Можу дихати <clears throat> на повні груди. Ті всі дирки покривають отей діаметр. Легко. Та й по-перше, я трубу грубшу дав. Ще тут трошки досверлив. Це нормальна десел. Так, і тут я трошки пасочки познімаю. Підготовив цей баняк. Тут це вихід, а це вхід. Воно робить завихрення і воно тут буде працювати. Отака сопілка перша, яка буде йти з труби. Вона буде заходити в цей дифузор. О. Це все зараз я буду обварювати, і дифузор буде варитися сюди. Тобто, поки що варимо глушак. Він теж буде так, як боксерський, отак під углом, щоб легше потім можна було до труби состикувати. Процес сварки показувати не буду, вибачайте. Пощіпляв я то все, їздив до колеги, він мені полуавтоматом поварив, тому що де тоненькі трубки я не міг варити. Ну, дюра за дюрою пропалюю, то не робота. Пообварював, зараз трошечки пообточую. Ну, готова труба. Треба робити кріплення, щось тут думати. І, звичайно, що я хочу попробувати, тож невідомо, як вона буде працювати, тому я не став цю штуку варити зразу. Можливо, треба буде напхати там стеклувати, щоб його трошки глушанути. І тоді вже заварити. То значить тоді на 5 хвилин ще поїду до нього, бо тут бляшечка дуже тоненька, міліметрова. Ну це ж з боксера сопілочка. Ну і так, тоді будемо кріпити. Зроблю кріплення, будемо фарбувати. А от зараз виріжу оцю штуку з різьбою. Привару її сюди, трубки, кусочок. І тут кріплення привару. Отаке кріплення. Та просто і надійно. Ті ще треба поприварювати. Та бляшка буде. Ну, я сваркою не можу приварити. Дуже тоненьке. Треба ще раз їхати до колеги. Ну, що вам сказати? Звук фест без цього. Так і бути не може.
Ну, дехто так їздить, я так не хочу. Люди проклянуть. Тепер ставлю люльку. Отак, приблизно. Ну, такий звук. Вчора до мене заїжджав Віталій Козловський. Ну, в загальному він казав, що все класно в мене йде. Він спеціаліст, дав оцінку. До речі, спрезентував мені масло в вилку, священний мотюль. Віталік, дякую. Ну, тобто це так само все гроші коштує. Так, і вперед. Вперед. Так, ставлю сушити. Ще так разів 3, як мінімум. Так, поки труба сохне, мабуть, подивлюся до амортів. Може, щось придумаю. Дивіться, зняв спеціально один амортизатор, лишив один. Ну, щоб не робити дурну роботу. Ця внутрішня пружина, вона, напевно, не слабша, як ця. Хоча витки тонші, але ж діаметр її вужчий, ну ви розумієте. Якщо її зняти, це буде надто м'яке. Я от зняв один амортизатор, сідаю і так добре гицкаюсь. Я чую, як в кінці він доходить до кінця. Тобто, якщо я залишу два амортизатори без цих жовтих пружин, на ямах буде пробивати. Тому наразі залишаю так, як є, але на самому м'якшому режимі.
Ну, це не основне, що зараз мене цікавить. Воно надто м'ягеньке, буде пробивати. Ну, якось так. Є тут, звичайно, гріхи. Я не супермайстер, суперсварщик. Але це все буде замотано термолентою, поки краска в мене нормально не висохне, не запечеться. Доти я мотати не буду. Як книжка пише. Прогріваю. Це на підсосі. Можете бачити, як запікається труба. Йде димок. Ну нічого, вона розрахована на 800 градусів. Так, мотоцикл прогрівся. Ну, саме такий звук пасує маленькому ендуріку, злому боксеру. Я рахую, що розрахунки я зробив нормально. Так, хорош бензин палити. Я вам показував один тубус. Тепер покажу, чому саме один, а не два. Для симетрії. От точнісінько, як та труба стоїть, з другої сторони буде прикріплений тубус. Ну, звісно ж, тут трошки діаметр більший, але все рівно. Буду тепер думати над кріпленням, як це реалізувати. Вже вон зробив один кронштейн такий. Саме гірше, що я не маю матеріалу. Спеціально я не хочу купляти якісь листи бляхи, всякі швелери, уголки, тому подобне, тому роблю з того, що є, зі всяких залишків. Коротше, одним словом, гамнячу, з чого є.
Думаєте, так легко то все виставити? Якщо ви так думаєте, то ви погано думаєте. <laughs> Це треба погратися. То були підніжки. А тепер будуть не підніжки. Так, з тої сторони точнісінько таку саму трубку приварив для кріплення тубуса. З тубуса я ту лапу відрізав, вона мені там зовсім не потрібна. І тут відрізав, лишив тільки отаке. На один болт і тут на один болт. Ось таке виконання, наче якомусь спорті. Тримається дуже добре. Тепер треба зробити дуги. Вони повинні чуть-чуть більше виступати за тубус і за трубу. Ну, на випадок падіння, щоб я не поламав, не подер тубус, то взагалі можна відломати, а трубу можна добряче покоцати. Десь отак. Маю трубку 14-ку. Не зважайте, що вона тоненька, вона товстостінна, дуже міцна. Вона навіть гнеться майже під 90 градусів, не заломлюється, як прут. В наступній серії я буду займатися передком. Шина, крило, заміна масла в амортизаторі і, можливо, дуги. Можливо. Так що далі буде. До зустрічі на каналі.